Всім вам миру Божого. Перший раз Господь заключив завіт своїм народом, з ізраїльським. І це був Божий народ. І коли вони йшли реально з війною, то Господь, він був з ними, тому що вони йшли і знищували ті народи, де вони дуже сильно грішили, там, де нарушалися реально Божі закони. Так само зараз ми живемо під час благодаті, де Господь з приходом Ісуса Христа, Він заключив Новий Завіт з апостолами, своїми учениками, з церков'ю. І тому церква, вона має проповідувати до краю землі. І Господь, Він хоче, щоб всі покаялися, щоб всі прийшли до Господа Бога, щоб всі любили друг друга, поважали, щоб не було ніяких війн.